Вітаю! Сьогодні хотів привернути увагу, можливо, до більш загальних таких політичних речей, тому що такі невеличкі, дрібні, неприємні, цинічні, моральні речі, які ми читаємо про велику українську політику, вони складаються вже в пазл, які дають можливість мені зробити більш серйозніші висновки. Бо коли після серіалу «Слуга народу» і такої медійної, психологічної, інформаційної кампанії у нас до влади прийшли люди, які ніколи не були причетні до публічного управління, адміністрування, і сказали про те, що це нове покоління нарешті покаже, як треба правильно керувати. Тоді я це позначив політичний режим в Україні, в який ми вступили з приходом Зеленського і за команди, як охлократія. Охлократія перекладається з латинської як, чи з грецької, як влада натовпу, від охлос і кратос. І, власне, трагедія цього охлократії, про яку я писав фактично з першого дня приходу Зеленського до влади, полягала в тому, що використання натовпу для своїх цілей завжди будується по принципу запропонувати якісь швидкі, прості рішення. Недаремно ж у нас ще з допомогою Саакашвілі створили офіс простих рішень. Ну, насправді, офіс простих рішень – це як, ну, якби символ охлократії. Ну, нема простих рішень для вирішення складних питань. Вони завжди непрості рішення. Існують енна кількість варіантів, які треба обговорити, запропонувати оптимальне, і не завжди всі задоволені цими рішеннями. Так от, прості рішення, популістські рішення, маніпулювання однією, однією частиною суспільства в інтересах влади проти іншої. Значить, все починалося як охлократія. Але, на жаль, останні роки демонструють, що насправді охлократія ще не таке і страхіття було для України при цього політичного режиму, тому що, розумієте, якщо це люди чесні, порядні, моральні, і навіть якщо в них бракує освіти, вони підучаться, вони набудуть досвіду і почнуть керувати в інтересах суспільства, національних інтересів. Насправді ж виявилося, що непрофесіоналізм, некомпетентність і популізм – це не найбільша біда. Більша біда – це така цинізм і аморальність. І якщо брати за основу цинізм і аморальність в системі політики, то тоді, очевидно, більш коректним визначенням цього політичного режиму, який сьогодні діє в Україні, є какістократія. Какістократія означає влада найгірших. Тобто це люди не просто непідготовлені, це аморальні люди, цинічні люди, які прийшли до влади, які, в принципі, плювали на все і всіх. Вони діють так, як вважають за необхідне, причому не вважають за необхідне, ще й пояснюють, чому це діють. Чому я сказав за цю какістократію? Тому що е, є багато таких спеціальних персонажів, які не є випадковими в цій владі. От наскільки вони цинічно і аморально пояснюють е, не просто свою присутність владі, а якби зловживання владою, де виглядає, що суспільство винне тому, Що е, е, хтось там, наприклад, там скритикував або закинув цим людям е, непрофесійнізм, неправильність дій. Ну, для прикладу, от два є кадри такі, значить, про яких найбільше пишуть, і сьогодні знову про них згадали. Е, керівник Укрпошти, громадянин США Смілянський, і громадянин чи резидент США Мілованов, який е, ну, при, при Зеленському займав всі можливі посади, був один із ідеологів е, земельного ринку, там, тотальної приватизації, е, ну, всього на світі. Тобто він вчив, як треба правильно жити, він вчить паралельно на своїх семінарах і в Київській школі економіки студентів, як треба досягати, як Макіавеллі заповідав, е, результату е, будь-якою ціною знищенням всіх своїх опонентів, приниженням і так далі. Так він діяв, в принципі, на своїй посаді. Ну, це не заважало йому мільйони отримувати, як і Смілянському, і в наглядовій раді оборонпрому, і Енергоатому, а потім сказати, що він не причетний ні до чого, і так далі. Так от ці люди, коли їх починають критикувати, вони от своїм американським цинічним таким трампівським підходом в той же час відповідають російським матом. От цікаве таке, знаєш, поєднання. Тут всі, хто їх критикує, значить, їх, значить, публічно на три літери, значить, російські, а тут вони говорять про те, що так, друзі, ми ж вас фінансуємо, ми ж платимо податки в Америці, значить, і за рахунок того, що ми платимо податки в Америці, ви живете і виживаєте. Ну, розумієте, ну це вже не просто цинізм і аморальність, тобто ці люди, які паразитують на бюджеті, які отримують страшні неадекватні гроші е, за своє неуцтво і, і, і е, дебілізм, значить, вони вимагають, щоб український народ їм дякував за те, що, мовляв, вони ж платять податки з наших е, бюджетних грошей, платять податки в Америці, а Америка потім нам допомагає. Ну, Смілянський це взагалі, е, ну, якби перейшов якісь межі розуму. Я взагалі дивуюся, що з тієї Укрпошти скоро в нас е, в музеї будуть показувати, як пошта виглядала в невеличких містечках, в селах її вже немає, зліквідували і так далі. І як вони з другом Міловановим, значить, видавали марки, а потім за ці гроші, що видавали марки, перерахували, перераховували фонд е, Мілованова, той звітував, що займається волонтерською діяльністю. Тобто, ну, вже давно кримінальні справи мусили бути відкриті. Так от Смілянський недавно сказав, теж в матірних словах, після його е, е, новітніх розробок, значить, перевернутому торговому знаку Укрпошти або е, такої е, майже реклами е, педофілії в школі. Е, Так він знову, звичайно, критиків матюкав і сказав, що взагалі-то е, він най, найбільший платник податків України, бо він Америку платить, а Америка нам заплатила більше як триста мільярдів. І тут, друзі, проблема не лише цинізму, а й брехні, такої е, нахабної брехні, яка теж оцю какістократію характеризує і їх представників. Тому що е, це Трамп придумав, він специфічний чоловік, не будемо тут його зараз згадувати про нього, але по, по кількості брехні і неадекватності, очевидно, він на, на перших місцях, якщо брати керівників держави чи якихось там посадових осіб. Тобто він закинув цю тезу про те, що, мовляв, Америка повністю рятувала Україну, заплатила триста п'ятдесят мільярдів за час війни. Всі німецькі, французькі, європейські дослідники порахували і сказали про те, що максимальна сума, яку, яку Америка допомогла Україні на перше січня двадцять п'ятого року, а в двадцять п'ятому році це був транш там в кілька сотень мільйонів доларів, вже як фактично інерційний з попереднього, з часів попереднього керівництва США. А до першого січня двадцять п'ятого року мова йде про максимальну суму десь сто двадцять шість, сто двадцять шість мільярдів. Тобто в три рази менше, чим озвучив Трамп, і називає це е, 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 громадянин США Смілянський, який е, заробляє в нас, а, а переправляє родині е, в США. Тобто цинізм цей і ця аморальщина, звичайно, вона поширила не тільки на Смілянського чи Милована, вона поширила фактично на ключових посадових осіб, які змогли переконати Зеленського, що правильно порушити Конституцію і дозволити Україні множинне громадянство, тому що, ну, тут вони, тут вони заробляють з нас, а туди вони вивозять, сім'ї там, громадянство поотримали. І, розумієте, цинізм і аморальність цієї історії, що нам місяць пояснювали, що українська діаспора день і вночі мріє отримати українське громадянство, захищати, йти в армію українську, платити податки, тому треба множинне громадянство. І якась частина на це повелася, і Верховна Рада повелась, проголосувала цей закон. Яка українська діаспора, яка рветься служити в армії? Назвіть мені, скільки людей отримали громадянство України і прийшли служити в українській армії, і податки тут платить. Тобто ви ж своїм множинним громадянством прикрили собі задницю, я перепрошую, оцього цинічного заробляння на українському бюджеті, на українських тендерах для ваших родин, які отримали громадянство в інших країнах від Ізраїлю до Америки і там сидять. Тому ця какістократія, звичайно, і оцей цинізм, на мою думку, це більше злочин некомпетентність, тому що людина, яка хоче навчитись, вона могла б навчитись за шість років чи за сім років при владі. Власне, то, що ми бачимо з нашими так званими, не проти ночі буде сказано, народними депутатами, коли треба поїхати провідати свої сім'ї в Європі і в Америці, то вони здорові, щасливі, радісні, всі їдуть. От черговий молитовний сніданок в Америці, де пів Верховної Ради, Верховна Рада в екзилі зібралася, де чиновництво, голова обласних рад, депутати, від яких взагалі нічого не залежить, там, ніхто їх там не зустрічає, нікому вони не потрібні. Тобто вони приїхали на екскурсію, провідали свої родини.
Сказали, що, звичайно, молитися це дуже важливо, це суттєво вплине на, на Трампа. Да, суттєво вплинуло. Трамп прийшов на молитовний сніданок і сказав про те, що він заслужив місце в раю, в раю, бо він багато робить хорошого, до побачення. Е, ну, щоб прикритися е, от, е, цим, цим черговим е, туром відпочинковим в Америку, то наші чиновники придумали про те, що, ну, взяли, звичайно, кількох військових, щоб прикритися, як завжди, військовими, і придумали, що ще буде в Америці і український молитовний сніданок, на якому дев'яносто відсотків були самі українці, і там було кілька представників американського бізнесу, який шукає, як заробити, заробити в Україні. І, е, мовляв, оцей український молитовний сніданок, де кого тільки не було, я не хочу називати прізвище, від е, е, слуг Путіна, які живуть за кордоном і приїжджають помолитися, е, з України, я маю на увазі, заборонених партій, закінчуючи, ну, вже такими депутатами, які жодного слова ніколи в Верховній Раді не сказали, і в Америці точно вони нічого не сказали, але вони поїхали допомагати просувати українську ідею на молитовному сніданку. Так от там Верховна Рада могла провести свої засідання, така кількість була депутатів. А коли вони з Америки повернулися, то ударила їх діарея. Виявилося, що захворіли вони на діарею саме в той день, коли е- наша служба безпеки і е, ГРУ попереджали, що е, можливі масовий обстріл України і, можливо, навіть Орешник, е, якийсь черговий там по Києву і так далі. От діарея вдарила, і е, депутати не прийшли в Верховну Раду, і засідання Верховної Ради не відбулося. Тобто в Вашингтон воно нормально, як би напомолитися, а сюди не нормально. Тому, друзі, е, коли ми говоримо сьогодні і думаємо про перспективи, про вибори, про інші речі, очевидно, ну, треба сформувати запит суспільства, кого ми хочемо бачити у владі, які люди повинні там бути. І оця, оцей шлях за останні сім років від охлократії до какістократії, значить, це трагедія, тому що от цинізм, брехня і така підлість, яка сьогодні пропагується в українській владі, яка переноситься в вищі навчальні заклади, яка переноситься в засоби масової інформації, в мережі, що для того, щоб зробити кар'єру, треба брехати нагло, обманювати, переступати через цінностні речі, втирати ноги там і, і розсувати плечами своїх опонентів. Це модні люди, вони стають успішними. Друзі, ну це біда, якщо не сказати трагедія. Тобто, ну невже ми е, забули загальні європейські приписи формування і державної служби, і управлінської моделі? Ми ж йдемо в Європейський Союз, де людина, яка мусить е, е, попасти в систему служби, вона повинна пройти е, е, перевірку від, умовно кажучи, процесу навчання, е, від діяльності своєї родини до своєї здатності, а. Не купитись на корупцію, б. Визнавати цінностні, е, моральні речі, знати систему управління, бути компетентною людиною, готовою бути, піти на самопожертву. Тобто е, оце система державної служби. І я, дивлячись на сьогоднішню ситуацію, е, звичайно, страшно переживаю, що проблема не в тому, щоб швидко провести вибори. Проблема в тому, щоб на цих нових виборах, які потрібні, тому що вже дивитися на теперішню Верховну Раду, там чи урядовців, чи міських голів, які сидять при владі по десять-двадцять років, які плювали на все навколо, вони завжди є аргументи, чому вони правильно роблять, а суспільство чому не праве. Значить, їх, звичайно, треба міняти. Це окрема історія про механізми, які я пропонував, як швидко оновити теперішню владу. Але найважливіше все-таки формувати суспільний запит. Бо на вибори можна прийти і отримати таких самих представників охлократії або какістократії. А хотілося б, щоб владі від О Т Г до парламенту е- появилися люди, які мають е- в основі моральні цінності, мають професійні якості і мають патріотичні переконання. Тільки тоді можна вирішувати надскладні завдання. Тільки тоді можна перемагати ворога, перемагати корупцію і працювати в інтересах країни.